Друга одиночна зустріч між Ігорем Мигалатюком і Юрієм Машталіром. Юрій Машталір представляє чемпіона країни Голосієво, а Ігор Мігалатюк, який зазвичай грав за Космосат. Космосат у нас і срібним призером був, бронзовим призером, якщо не помиляюся, чемпіонату України. А цього року Ігор Мігалатюк виступає у складі футнету клубу «Зарінок» або футбольний клуб «Зарінок». Це тоненько зіграв, як тут зауважують, і Машталір можна було, а на протиході вирішив зіграти. І тут ось, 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 ось вона дуже класно зіграна зараз. два нуль рахунок користі Мігалатюка. Власне, перша одиночна зустріч так само приблизно починалася. На подачі залишається у нас Ігор Мігалатюк за рахунку два нуль. Загальний рахунок у зустрічі чотири нуль на користь Голосієва. Тобто, ну і поборовся, поборовся Ігор, але м'яч він не дістав. один два на подачі Юрій Машталір. Це вже передостанній поєдинок, якщо не помиляюся, у фінальній частині в чемпіонаті, тому не дивно, що перевтомлення, погода, спека зашкалює. Ну тут, звісно, що і <laughs> така дитяча помилка від Юрія Машталіра. Рідко можна побачити, коли Юра помиляється так на сітці, але буває теж. Ігор Мігалатюк, рахунок три один на користь Ігоря Мігалатюка. І подивіться, який прекрасний удар підкручений від Юрія Машталіра. Просто блискучий. Браво, Юра. Ну, фаворит в одиночному розряді. Поки що, напевно, найсильніший гравець в синглі в Україні. Також, звісно, що, крім того, що незмінний чемпіон України в складі Голосієва, крім цього, він ще й постійний учасник чемпіонатів світу та Європи з футнету тенісболу, м'яч в ауті. три, ну, чотири три на користь Ігоря Мігалатюка. І на подачі знаний футболіст у складі Голосієва теж і помиляється зараз Ігор Мігалатюк. Пропускав він цей м'яч, але м'яч в майданчику був, тому чотири чотири. А міг відірватися зараз, якщо б цей м'яч відіграв на два очки знову.
Машталір приймає, приймає і класно зараз розіграв, просто блискуче зіграв зараз Ігор Мігалатюк. Посміхається Юрій Машталір, так по-дружньому його загнав в цьому епізоді Ігор Мігалатюк. Знову ж таки, повторюю, що вони в житті вони дружать, а ось на, тут на майданчику безкомпромісна боротьба, для того, щоб потім знову потиснути руку, руки один одному і десь, як кажуть, підтравити. І Машталір атакує, Машталір, Мігалатюк піднімає цей м'яч і залишає майданчику, залишає. Ну, ось незручно трошки Машталір зіграв, і м'яч в ауті. М'яч в ауті і сім чотири, сім чотири. Аплодує <laughs> Сергій Фінчук, це голова Чернівецької обласної федерації футнету тенісболу. Натякає він хлопцям з команди Зарінок та Маяк, що слід було би підтримати. Прекрасно зіграно знову. Тайм-аут просить Юрій Машталір. Зараз, напевно, Денис Зеленкін підійде і дасть якісь цінні поради. Мигалатюку поки що <laughs> треба лише водички, напевно, найбільше. Ігор Павлишин у нас на передньому плані. Мигалатюк, звісно, що перевтомлений, це навіть сумнівів нема. А тут ось е, е, консультації від президента Федерації футнету та тенісболу України Дениса Віленкіна. Він тут намагається внести коректив. Ну, тут, що сказати, у першій зустрічі одиночній між ними різниця була, якщо не помиляюся, п'ять очок на користь Мигалатюка, і тим не менше Юрій Машталір витягнув той матч. Тому, е, якщо різниця чотири, це будемо вважати так жартома, що Юра веде одне очко. <laughs> Це жартома, звісно, що. На подачі зараз Ігор Мигалатюк, а Юрій Машталір чекає, чекає, куди ж направити м'яча Ігор Мигалатюк. Свисток є, і за рахунку вісім чотири. Трішки незручно собі підправив було, але в свою чергу незручне становище загнав він і Мигалатюка. В ауті м'яч, в ауті м'яч. дев'ять чотири, дев'ять чотири. Залишається на подачі Ігор Мигалатюк. І е, знову ось та різниця в п'ять очок, яка, яку, здається, ми бачили вже в попередньому поєдинку. Прекрасно зараз зіграв, прекрасно зіграв зараз Юрій Машталір, заслуговує знову на оплески. п'ять дев'ять, скорочено знову до чотирьох очок відставання Юрій Машталір. Почне зараз, напевно, свої коронні подачі кручені. Так, дуже сильна подача, але здається Мигалатюку взяти, зняти цю подачу. Машталір і в аут м'яч Вилітає десять п'ять, десять п'ять, ну стільки сетболів ще не було. Хоч різниця була велика, але от е, сетболів на заробляв Мігалатюк багато і в аут зараз впливає м'яч. Один сетбол він вже змарнував на подачі Юрій Машталір, шість десять. Е, фаворит, фаворит у складі фаворита Юрій Машталір. Фаворит в особистому розряді, і грає він за лідера вітчизняного футнету тенісболу команда Голосієва Київ. Прекрасно зараз зіграв і невже піднімає? Він піднімає. Мігалатюк просто прекрасно. І ще, ах, помиляється, помиляється Юрій Машталір. З останніх сил він дякує Ігорю Мигалатюку. Один-один їхній двобій завершився, але рахунок стає чотири один на користь Голосієва, і попереду ще трійки.